Досить цікавий агрегат сьогодні буде демонструватися. Це культиватор Steketee від Lemken. Зараз трішки піду, покажу по робочим органам. Зараз проводимо налаштування, частину робочого органу зняли, оскільки потрібно зробити його восьмирядним. Ось що складається робочий орган, можете побачити. Ось це в нас секція є крайня, як виглядає. Ну, а це наступна секція після неї. Є у нас регулювання глибини, штурвал. З іншої сторони шкала, як вона регулюється. Зараз секція повністю у нас піднята. Унікальна навіска на даному культиваторі стоїть. Зараз ще будемо камеру монтувати. Унікальність даної навіски зараз вилізу наверх і покажу вам. На культиваторі використовуються дві рами. Ось одна рама, перша рама, до якої і чіпляється навіска. У нас є опорні колеса. І ось у нас є елемент іншої рами з одної сторони, з іншої сторони. Ось, на якій рамка починає в одну або іншу сторону завдяки даному гідравлічному циліндру зміщатися в одну або в іншу сторону. Тобто досить цікава конструкція. Зараз от хлопці монтують саму камеру. Далі будемо камеру налаштовувати самі в полі. Підрулювання рамки виглядає наступним чином. Досить цікава конструкція профіля використовується на даному культиваторі. Ось як він виглядає. Працює ця система наступним чином. Тобто піджимаюча пластина використовується, яка зажимається болтом. Ну і далі будемо йти в поле. Наступний маємо агрофон по полю. Тобто поле досить сильно забур'янене. А сьогодні демонструємо, як в таких умовах справиться культиватор від Lemken Steketee. Ось також видно, що тут ідентичні умови по забур'яненості кукурузи. Зараз стану. Даний культиватор у нас восьмирядний.
Ось яку картинку він робить зараз по тому забур'яненому полі. Тобто, ось можна було оцінити. Все вирізано. Ось цей ряд, ось цей, наступний, наступний, ось цей. Тобто досить гарно підрізав бур'яни по кукурузі він. Будемо по даному полі проводити експеримент. Ось це крайній ряд. Тобто тут береться тільки наполовину, потім, як буде розвертатися, він знов в цю саму сторону заїде. Тобто фактично на культиваторі стоїть 9 секцій, з них крайні наполовину працюють. Тобто половина, так як ось тут видно. Тобто ось ідентичне заросле поле кукурузи. Ну і як же спрацює? Видно досить чітко камера, що на ньому стоїть. Камера підровує рамку. Тобто ось видно, як підрізає, як забирає бур'яни. Ось для прикладу. Яка робота в нього. Тобто досить якісно позабирав бур'яни. Зараз зніму трішки невеличку роботу самої камери. Як працює, які налаштування ми маємо. Ось як працює сама рамка на даному культиваторі. Зараз покажу, яке ж поле у нас.
Налаштована камера зараз для роботи з одним рядком. В залежності від міжряддя і кута нахилу камери може бути налаштування до 5 рядків. Ось у нас яке поле зараз в даній точці забур'янене є. Поле кукурудзи. Ось інша частина.